Комп'ютерна анімація – це мистецтво створення рухомих зображень за допомогою комп'ютерних технологій. Вона почала свій розвиток ще в середині XX століття, а сьогодні охоплює всі сфери розваг, від кіно та ігор до віртуальної реальності. Завдяки постійному розвитку програмного забезпечення та апаратних можливостей, анімація стала реалістичною, деталізованою та доступною для митців по всьому світу. Сучасні технології, такі як штучний інтелект, 3D-моделювання та рендеринг у реальному часі, значно розширили можливості аніматорів, дозволяючи створювати вражаючі візуальні ефекти та інтерактивні проекти. Комп'ютерна анімація використовується не лише у сфері розваг, а й у медицині, науці, освіті та навіть промисловості. Вона допомагає моделювати складні процеси, проводити віртуальні експерименти та візуалізувати дані, роблячи їх зрозумілішими для широкої аудиторії.